Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, іноді ми думаємо, що просто дивимося відео, але насправді ми беремо участь у системі. Один перегляд – це один відсоток, а один відсоток – це означає, що інші соцмережі можуть показати це відео сотням іншим людям, подивилися ще раз, вже тисячам і так далі. Ось як працює алгоритм. Тому, коли віруючі дивляться лжевчення і лжепророків, вони можуть, навіть не усвідомлюючи цього, просувати їх. І ось людина приходить на небо, а в книзі написано «Рекламний агент сатани», тому що сиділа і дивилася це, просувала. Алгоритм підбирають не те, що нам потрібно, чи що ми хочемо, а те, що вигідно системі. Як у ресторані, думаєш, тобі подали страву, а насправді відходи. А в цей же час справжніх служителів, пророків Божих, тих, хто несе істину спасіння, повертають до Бога, соцмережі не просувають, зате лжевчителів на кожному кроці. І все це не випадково. Як в історії з Ахава, чотириста пророків говорили, трубили в один голос, одну й ту саму брехню, кожен свою, тому що в них увійшов дух брехні. Один Михей сказав істину, але його не послухав цар. Він думав, що той бажає йому зла, але насправді його просто попереджали, щоб він не загинув. Як результат, Ахав загинув від начебто випадкової стріли між бронею, але ніякої випадковості не було, був допущений дух. Так і сьогодні, думаю, що просто подивився відео, а за цим стоїть вплив духів. Тому обирайте дерево життя, пізнавайте, тримайтеся і поширюйте істину. Амінь.